Вітаю, друзі, на каналі, вісімнадцяте листопада. Виконуємо останні замовлення по відкритих саджанцях. Сьогодні викопуємо та відправляємо ведмежий горіх. Паде трошки сніг, але копати просто бомба, бо земля мокра і дуже легко копається. Друзі, ось такий ведмежий горіх. Тут є у нас чотири ряди. З чотирьох рядів один ряд викопали половину. Лише саджанці просто бомба. Загущена посадка, але дали хороші прирости за рахунок того, що тут плюс-мінус хороша земля. Е, основну частину будемо залишати, скоріше всього, що на зимову прививку. Під зимову прививку будемо викопати безпосередньо під прививку. Більше на прививку підуть, а менше підуть на дорощування. Плануємо весь горіх викопати ось тут. Ось так. Сніг паде. Дивіться, яка коренева система у медвежого. Ось такого плану медмежий висотою шістдесят і більше будемо залишати на прививку однозначно. Можна зробити прививку на висоті навіть тридцять-сорок сантиметрів. Коренева шикарна. Ось такі середні, йдуть на дорощування висотою двадцять-сорок сантиметрів. Незважаючи на те, що паде дощ, паде сніг, листя ще практично тримається. Дивіться, яка шикарна коренева. Дуже легко копати, корінь практично не пошкоджується. Ось дивіться, яка коренева. Ось такі саджанці. Остатні саджанці відправляємо цього року клієнту, який побажав чуть пізніше йому відправити. Купаємо і зразу відправляємо. Ось такі будемо кидати в прикоп і вже будемо готуватися помалу до зимової прививки. Ось так, друзі, для бажаючих придбати медвежий, пишіть, вже буду відправляти, якщо треба, на наступний сезон. Будуть лише саджанці на дорощування. Висотою більше, ніж сорок п'ять і вище, на продажу, скоріше всього, що не буде, будемо залишати всі для себе. Ось такі чудові ведмежі також можна висаджувати у пакети, рік-два доростити і пробувати у пакетах прививати. Якщо буде мати час, побавимося так. Це трохи займає часу і треба торфу. А якщо не буде часу, то будемо висаджувати на дорощування ґрунт. Ось така картина.